Привіт усім усім людям інтернету! Сьогодні, двадцять першого березня, наша най-най-найкраща подруга Альбіна Власюк святкує своє двадцятиріччя!
Тому для того, аби цей день запам'ятався тобі назавжди, ми записуємо відео під назвою «Причини, чому ми тебе любимо!».
І першою причиною, чому ж ми тебе так сильно любимо, є те, що ти надзвичайно добра та позитивна людина. Ти дуже чуйна, ніжна, вишукана, і саме це робить тебе ще більш привабливою.
Хм, а яка ж наступна причина? Наступна причина, яку я дуже ціную, це те, що ми можемо бути надзвичайно щирими одна з одною. Тому я просто обожнюю наші вечірні посиденьки на кухні, коли ви з Таніткою приходите до мене і нам просто дах зносить з веселощів.
Це просто мої улюблені часи з усього життя.
А я, от я, от за що я її люблю?
Я люблю тебе, Альбіночка, за те, що ти постійно мотивуєш мене та змушуєш вдосконалюватись. А ще за те, що ти постійно готова підтримати мене у всіх, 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 просто всіх моїх починаннях. І я точно знаю, що коли я дзвонитиму тобі о другій, третій чи о п'ятій ночі, ти точно дасиш мені просто супер кльову пораду. Муа! Люблю тебе за це.
А я просто обожнюю твоє почуття гумору, бо без нього ще точно не обійшовся жоден день із наших пригод.
Я теж.
І я щиро хочу, щоб таких позитивно, подорожувально насичених, вечірньо смачних днів у нашому житті побільшало.
Вечір. Було більше, більше, будь ласка, Боже. А, а я люблю тебе за те, що ти просто сонячний промінчик у будь-який мій похмурий день. Ти правильно та потрібно вмієш підібрати усі слова до мого серденька. І завдяки тобі усі мої проблеми можуть з легкістю розвіятися.
На вітрі.
Так.
Найбільше я люблю тебе за те, що завжди можу розраховувати на твою підтримку. Адже ти знаєш усі мої секрети.
І мої є. А я просто обожнюю в тобі оце шалене бажання досягнути усіх й усіх цілей.
А.
І навіть більше, я пишаюсь і з гордістю рада за тебе, що ти вже на півдорозі до своєї мрії.
Ми любимо тебе за те, що ти витримуєш нас, таких хитрих авантюристок, та завжди підтримуєш наші божевільні ідеї.
І не просто терпиш, але й сама активно долучаєшся до цих просто крейзі авантюрних пригод.
І для того, щоб ти теж стала частинкою цього відео, ми прямо зараз до тебе зателефонуємо.
Гарна ідея. Одинадцята тридцять.
Чотири. На пару не пішли.
А можна сьогодні це менш детальніше. Так, шукаємо твій номер.
Ось він є. І тепер телефонуємо.
Hello? Hello?
Guten Tag.
Так.
Guten, guten Tag, Tag, Tag.
How are you? How are you?
I'm okay, and you?
And we very fine.
Oh.
What are you, what are you doing today?
Um, I'm working,
Oh, it's very interesting.
Oh!
studying, and working with my friend, <laughs> new friend.
What, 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 what is, що це за ще new friend?
Що це ми пропустили?
<laughs> Не, реально, що ви там робите, я не поняла.
Та так, фігньою страдаємо.
Як фігня страшна?
Та самі не знаємо.
М, Що там до на сесії?
Ну тако, ще тиждень. Слухай, то це, то все, гарного тобі дня, бо ми вже зайняті трохи.
А я не поняла, то що ви позвонили, щоб сказати мені гарного дня і все?
Yes, of course.
Ти цього заслуговуєш.
Люба.
Чого? Ні, реально, що з вами таке кажіть, що?
Ну все тоді, бувай.
Ну, давай, пока.
Ха-ха. Так тоді. От бачиш, ми навіть від того, що просто поговорили з тобою по телефону, вже зарядилися просто неймовірною енергією.
Позитивною енергією.
О, вона просто переповнює нас.
Альбінчик, золотко, ми щиро та з усією душею вітаємо тебе з двадцятиріччям. Усі наші побажання та привітання трішки згодом.
І пам'ятай, що причин, за які ми тебе любимо, не перелічити у жодному відео, адже їх набагато, набагато більше.
Будь щасливою!
You the, you the best, so baby, you the best. You the, you the best, the best I ever had, the best I ever had, the best I ever had, best I.